Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Схід, вибори, замах на кандидата у депутати Борисенка та загибель у Москві президента французької нафтової компанії Крістофа де Маржері. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Розпочну із ситуації на сході України. Ніч на Луганщині та на півдні Донецької області минула спокійно. Про це повідомляє на своїй сторінці у Facebook прес-центр АТО. В інших районах зони АТО неконтрольовані терористичні збройні формування вели обстріли позицій наших сил. Використовуючи град, нанесли вогневе ураження по нашим підрозділам в районі Новотроїцького. Внаслідок обстрілу постраждалих серед українських військовослужбовців немає. З мінометів обстріляли блокпости в районі Горлівського водосховища поблизу Нікішиного та кургану Могила Гостра. Неподалік Озеряновки намагались штурмувати позиції українських силовиків. Атака бойовиків відбита, втрат немає, блокпост під контролем українських військових, повідомляє прес-центр АТО. Ну і керівник прес-центру АТО Владислав Селезньов заявив про те, що в штабі АТО не виключають провокацій з боку російських журналістів у районі Бахмутки. У район 32-го блокпоста біля Бахмутки під'їхала знімальна група першого російського каналу. Ми очікуємо провокацій, сказав він. Селезньов пояснив, що українських журналістів далі 31-го блокпоста не пропускають, щоб людям зберегти життя. А з боку сепаратистів під'їхала група першого каналу, проінформував Владислав Селезньов. Ну і Олександр Данилюк, радник міністра оборони України, пише про нового героя України. Полковнику спецназу Ігорю Гордійчуку присвоєно звання Героя України. Він досі у тяжкому стані, будемо молитись за його одужання. Він був свідком того, як російські військові розстрілювали українських поранених. Його свідчення є вкрай важливими для міжнародного трибуналу, написав Олександр Данилюк. Нагадаємо, що полковник Ігор Гордійчук брав участь в багатьох операціях під час проведення АТО. Він очолював загін спецназу під час виконання завдань в тилу противника, командував боями по зайняттю Савур-Могили. Ну і в блогосфері обговорюють вчорашні вибухи у Донецьку. Нагадаю, що вчора вдень в Донецьку пролунало кілька потужних вибухів, внаслідок яких були вибиті шибки у жителів міста. Борис Пінчук пише на своїй сторінці в Фейсбуці. «Друзья, здесь многие рассказывают о том, что в Донецке обстреляна и пострадала Донбасс-арена, визитная карточка Ахметова. Не верьте, ничего подобного. В стадион никто ничем не попал. В Куйбышевском районе взорвался казенный завод химреактивов. Взрывной волной во многих домах выбило частично окна. На стадионе их выпало не более 9. Еще около двух десятков вместе с рамами сдвинулись со своих мест, не более. Гостиница «Донбасс» Палас, Ахметовское все, стоит целехенькая в центре города, рядом с оберегающим ее памятником Ленину. А за побитые стекла ДНРовские пацаны, чеченцы и осетины ответят по полной. Ахмет не выплатит им месячную зарплату. Так думаю, написав Борис Пінчук. Нік Фельдман також пише про вчорашній день і про те, як постраждала Донбас-Арена. Похоже, Путин взял курс на повышение ставок и продолжил войну. После малоуспешного для себя миланского вояжа хозяин Кремля принял решение все-таки продолжить международный разговор с позиции силы и отдал команды своим боевикам навести артиллерийские удары по Донецку, сознательно зацепив Донбасс-арену. Взрывы в Донецке можно расценивать как попытку создать себе сильную позицию через внутреннее давление на официальный Киев со стороны Ахметова. С учетом того, как выглядит сегодня Донецкий аэропорт, точечное нанесение ущерба Донбасс-арене очень похоже на угрозу. Мол, сегодня любимое детище главного украинского олигарха еще можно будет восстановить. Но если завтра позиция Порошенко существенно не смягчится, то послезавтра объект уже может не подлежать восстановлению, написав Нік Фельдман на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і щойно з'явилося повідомлення Ради національної безпеки та оборони. Андрій Лисенко, речник РНБО, заявив про те, що вибух у Донецьку стався через спробу бойовиків налагодити виробництво вибухівки. Після захоплення бойовиками Донецького державного заводу хімічних виробів, на складах якого знаходилось багато хімічних речовин, терористи намагалися налагодити виробництво вибухівки, повідомив Лисенко. Нагадаю про те, що нині на сході України триває перемир'я або так званий режим припинення вогню. Двічі упродовж останнього часу цей режим припинення вогню оголошувався, і сторони брали на себе зобов'язання не стріляти. Бойовики та українські військові 5 вересня перше перемир'я було проголошено, однак після того близько тисячі разів наші позиції обстрілювалися на сході України, і ці обстріли тривають. А 10 жовтня представники Генерального штабу Збройних сил України та представники так званих самопроголошених ДНР та ЛНР домовлялися також не стріляти. Одначе ці обстріли продовжуються. Принаймні вчора ми повідомляли про те, що близько 60 разів упродовж доби бойовики обстрілювали українські позиції. Донецький блогер та журналіст Денис Казанський пише про освіту, а вірніше про вищі навчальні заклади, які знаходяться на територіях, підконтрольних бойовикам. Пожалуй, следует признать очевидное. Война уничтожила систему образования в Донбассе, а оккупация исключает ее восстановление. Эвакуация учебных заведений, происходящая преимущественно на бумаге, только продолжает их агонию, но никак не исправляет ситуацию. Поэтому проводить ее не только бессмысленно, но и вредно. Полноценного образовательного процесса ни в Красноармейске, ни в Старобельске, ни в Северодонецке не будет.
И переселенные университеты смогут обеспечить студентов дипломами, но никак не знаниями. Так есть ли смысл переводить их вообще? Не лучше ли сказать прямо, в Украине таких вузов больше не существует, и распределить их работников и студентов между другими учебными заведениями в тех городах, куда они пожелают переехать, написав Денис Казанський на своїй сторінці у Фейсбуці. Нагадаю, що раніше міністр освіти та науки Сергій Квіт заявив про те, що частина Донецького університету буде перевезена до Вінниці, тому що бойовики хотіли зробити з Донецького державного університету філіал Московського державного університету, але, звичайно ж, під контролем сепаратистів. Одначе ці переїзди поки що затягуються, і, як вважає Денис Казанський, треба поставити крапку в цих історіях, вірніше забути про те, що ці виші колись були у системі української освіти. Вікторія Сюмар, колишній заступник секретаря Ради національної безпеки та оборони, дорікає Юлії Тимошенко у тому, що, мовляв, вона говорить неправду щодо позиції української сторони під час кримської кризи, під час того, коли російські військові заходили на півострів, а українська влада, мовляв, не могла адекватно відреагувати. Слухаю Тимошенко на свободі слова. По Криму, каже, діяла б кардинально інакше. Згадую її виступ на РНБО 1 березня, коли саме вона перегнула всіх, аби жоден танк не виїхав з казарми, аби ніхто зброї не застосував, бо Путін лише цього чекає. Натомість за застосування сили проголосував лише Турчинов, на якого зараз вішають все і всіх. Бажання від почутого виникає лише одне. В українській політиці хочеться очищення як мінімум від брехні. Свідків багато, брехня і небажання брати на себе відповідальність дістала. І ще, це стосується оцінки ситуації. Думаю, шансів втримати Крим нас не було. Влада була лише в Верховній Раді. І її майже ніхто не слухав, особливо в силових структурах на Сході та в Криму. Натомість Путіна там був боєздатний контингент – 20 тисяч військових. Варто згадати поїздки до Криму Наливайченка, Авакова, Порошенка чи Куніцина. І як це завершувалося щоразу. Пост стосується лише небажання політиків брати відповідальність за власну позицію, якщо вона є непопулярною, написала Вікторія Сюмар. Нагадаю, що Вікторія Сюмар свого часу була заступником секретаря Ради національної безпеки та оборони Андрія Парубія. Щоправда, в цьому пості Вікторія Сюмар не згадала, чому, власне, Юлія Тимошенко 1 березня брала участь у засіданні Ради національної безпеки та оборони, оскільки лідер «Батьківщини» на той час не була і зараз не є членом Ради національної безпеки та оборони. А відтак її участь у цьому засіданні виглядає, ну, принаймні, дивно. Богдан Яременко пише про вчорашній день у парламенті. Нагадаю, що вчора Верховна Рада України відмовила Право тих, хто право голосувати тим, хто нині перебуває в зоні проведення АТО під час виборів 26 жовтня. А я не вірю в шельмування, особливо коли добре зоркестровані. Дійсно, військовослужбовці повинні голосувати, але давайте пригадаємо, спершу хтось, не вносячи змін у виборче законодавство, розпускає парламент. На кампанію відводиться менше 2 місяців. Увесь цей час усі знають, що у нас війна і десятки тисяч людей перебувають на фронті. І при цьому зміни до закону про вибори намагаються внести за тиждень до голосування. І ще є подачі винними відразу ж призначаються усі ті, хто не проголосував. Правильно, партії з невеликим рейтингом повинні боятися маніпуляцій і підтасовок при підрахунку голосів. Хтось може не повірити, але таке у нас вже бувало раніше. Я, сказати чесно, не знаю, як би діяв сам у цій ситуації, якби був депутатом. Але одно знаю точно. Зміна правил гри під час гри – це щось не дуже хороше. А загалом типова картина для української політичної системи: одні не вміють, інші не хочуть. Інтереси громадян мало кого цікавлять, написав Богдан Яременко. Вчора ж радник президента Юрій Луценко заявив про те, що на позачерговій сесії Верховної Ради ще можливий розгляд питання про голосування бійців, які знаходяться в зоні АТО під час виборів 26 жовтня. Нагадаю, що за попередніми даними на сході України нині перебувають в зоні проведення АТО десь близько 60 тисяч військовослужбовців. Анатолій Гриценко, колишній міністр оборони України, народний депутат України, пише в своєму твіттері: «Ті, у кого кров на руках, хто голосував за диктаторський пакет 16 січня, не повинні уникнути відповідальності, передбаченої законом про люстрацію». Нагадаю, що більшість, ну принаймні третина тих людей, які голосували 16 січня 2014 року за так звані диктаторські закони, знову балотуються до Верховної Ради України. Ну і у Борисполі вчора стріляли в кандидата у народні депутати Володимира Борисенка. Ярослав Демченков на своїй сторінці у Фейсбук пише: «Їду до Борисполю. Зараз мушу бути поруч з родиною Володимира Борисенка, який наразі знаходиться у важкому стані після замаху на його життя. Зараз головне, щоб Володя залишився живим. Емоції переповнюють, страшно. Зараз важливо захистити Тетяну, дружину Володі, та маленького сина Костика. Я дуже добре знаю, як проходила передвиборча кампанія Володі. З моменту реєстрації до вчорашньої ночі йому постійно погрожували. Ми всі, його друзі та рідні, дуже переживали за нього, бо дуже добре усвідомлювали, на що готовий його конкурент, щоб зберегти за собою депутатський мандат. Але Володя ніколи не був трусом, він завжди був там, де гаряче та небезпечно, на Майдані, на фронті Сходу України чи навіть на окрузі із небезпечним Міщенком, написав Ярослав Демченков на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і Про те, власне, що сталося вчора пізно ввечері в московському аеропорту Внуково, де загинув один із відомих європейських бізнесменів, президент французької нафтової компанії Крістоф де Маржері, я вже розкажу о 17:00. Дочекайтесь чергового випуску «Блогосфери». На цю хвилину у мене все. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.